Постав, будь ласка, чайник, я незабаром прийду.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Інтернетами активно ширяться плітки про початок розробки Red Dead Redemption 3. Ширить їх колишній аніматор з Rockstar Games Майк Йорк. Він же також додає, що не варто чекати гру найближчим часом та припускає ймовірний її випуск приблизно у 2032 році.
Щасливого майбутнього. Клас! Наче як у... Ой!
Amazon офіційно заявив, що серіал за мотивами God of War вже погоджений на два сезони, а перший міститиме 10 серій. Зйомки мають стартувати вже в березні.
Давай це буде лютий. Гаразд, березень.
Крім того, ще стало відомо, що Тереза Палмер зіграє роль дружини Тора Сіф.
Sif, you missed welcoming our new house guest.
А тим часом Джейсон Момоа інсайдерить, що сиквел Майнкрафту почнуть знімати у квітні. А ще додав, що його дуже розсмішив сценарій.
Смішно. Дуже смішно.
Ubisoft незабаром, а саме 21 січня, випустить патчі на Far Cry, аби ті працювали на PS5 в 60 FPS. Покращення завітають до 3, 4, 5 та New Dawn, а також Primal та Blood Dragon.
Ну, нарешті.
Геймери нажахані системними вимогами LEGO Batman.
Мені страшно.
Бо щоб запустити гру на мінімалках, вам знадобиться RTX 2070 або RX 5700 XT. А от щоб викрутити все на максимальні налаштування, вам вже необхідна буде RTX 3080 або RX 6800 XT. Таке раптове підвищення вимог пов'язане з тим, що TT Games перейшли на 5 Unreal Engine.
Я думала, ти помер.
Ні. Я апгрейдився.
Подейкують, що Capcom цього року анонсують ремейк Resident Evil Code Veronica. Ба більше, пліткарі стверджують, що він у розробці ще з 2022 року.
Ти в це справді віриш? Так. І ти теж.
Remedy випустили велике оновлення для FBC Firebreak. Воно включає в себе нові ігрові режими, Roguelite та Endless Shift, нову анімацію огляду зброї, нову косметику та і, звісно ж, виправлення багів.
Там багато багів. Тестувальники знайшли цілу купу. Буде весело.
Bungie опублікували новий трейлер маратону, в якому підтвердили, що вихід гри запланований на 5 березня. Заразом вони ще й відкрили попереднє замовлення. Звичайне видання коштуватиме 1149 гривень, як на PS5, так і в паровій крамниці дядька Гейба. Крім того, розробники опублікували оновлені системні вимоги маратону. Отож, аби запустити гру на мінімалках, вам знадобиться GTX 1050 Ti або RX 5500 XT. А от для максималок вже вимагатимуть GTX 2060 або RX 5700 XT.
Тобто, по-вашому, мені справді потрібен апгрейд?
А вже ж, прокляття!
Гаразд. Я повернуся за кілька днів.
Інтернетами знову ширяться плітки, що буцімто Microsoft планують запустити безкоштовний план хмарного геймінгу Xbox. По типу, як зараз є в GeForce Now. А ну і ще й запхають туди реклами.
Круто! Він навіть показує рекламу.
Колишній керівник Assassin's Creed Марк Алексіс Коте судиться з Ubisoft.
А ви, пане кіт, що скажете? Пане кіт, скажіть, будь ласка, пару коментарів.
Він стверджує, що компанія несправедливо повідомила про його звільнення за власним бажанням, так би мовити. Тоді як насправді йому запропонували нижчу посаду і фактично змусили звільнитись під час реструктуризації. Вимагає він відшкодувати мільйон з гаком доларів.
Вимагаємо заплатити нам 1 мільйон доларів.
Розробники Rust заявили, що бажають придбати New World за 25 мільйонів доларів. Після того, як Amazon оголосили про закриття гри, розробники Rust повідомили, що бажають її викупити.
Я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду. Виконаєш для мене пару завдань. Вважай, розрахувався.
Видавництво Мальопус повідомили, що перший наклад артбуку по Stalker 2 вже розкуплений, але не варто сумувати, бо магазин вже відкрив попередні замовлення на наступний тираж, орієнтовна дата надходження якого 28 лютого.
Клас. Купи 20 штук. Розкладу по всій хаті.
CD Projekt Red запланували сьогодні о 17:45 провести трансляцію, присвячену цілком та повністю картковій грі по кіберпанку.
Він запрограмував нас на програш.
Крім того, проджекти розпочали судову тяганину з автором VR-моду для кіберпанку після того, як той відмовився розповсюджувати модифікацію безкоштовно.
Глянь на цю красу! Її в грошах не оціниш. Дуже легко її оцінити.
Нещодавні скорочення VR-підрозділу Meta зачепили й плани на продовження Batman Arkham Shadow. Колишні співробітники заінсайдерили, що проєкт повністю скасований.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Дядько Гейб добряче поміркував і врешті дозволив дарувати друзям в стімі ігрові бандли.
Я чекав цієї миті 4, ні, 5 тисяч років.
Існувало собі два лаунчера українізаторів – Курінь та Little Bit. Так от, їх автори домовились про співпрацю, та незабаром ці два лаунчери об'єднаються в один.
Як то кажуть, і вашим, і нашим. І різницю позначили, і водночас об'єднали. Хитро? І це лише початок.
Square Enix спільно з Deck Nine показали перший трейлер Life is Strange Reunion, реліз якого запланований на 26 березня. Уважні глядачі помітили, що до ролі Хлої повернеться Ріана Девріс, що озвучувала її в Before the Storm, а не Ешлі Берч, що озвучувала цю персонажку в перших частинах. Вона з невідомих причин образилась на студію та не планує співпрацювати з ними в майбутньому.
Ви помиритесь?
Ні.
Sega опублікували ще майже 3 хвилини ігроладу Yakuza Kiwami 3, які цілком та повністю були присвячені бойовій системі гри.
やっぱりキリちゃんはごっついのう。
CD Projekt Red не збрехали і справді транслювали показ карткової гри за всесвітом кіберпанку. Коли це діло вийде, достеменно невідомо. Ймовірно, десь колись цього року, якщо, звісно, кампанія на Кікстартері буде успішною, бо саме так розробники, котрі лише партнеряться з CD Projektами, планують це фінансувати.
У мене є PowerPoint. Я зараз принесу і покажу.
Я не вкладаю в твій стартап. Це все і це край.
Ubisoft після реструктуризації офіційно заявили, що скасували Принца Персії Піски часу та ще 5 неанонсованих проєктів. Крім того, 7 проєктів перенесли на невідомі майбутні дати. В причинах скасування ремейку Пісків часу зазначили завищені очікування та неможливість студії їх виправдати.
Гей, чуєш? Не здавайся, ти впораєшся. У тебе досі є шанс.
Ні.
Що цікаво, Beyond Good and Evil 2, котра вже 10 років маринується у виробничому пеклі, згідно з витоків інсайдерів, не постраждала від масових закриттів проєктів.
Як таке можливо? Отож. Ясно.
Паркер зіграє Геймдаля в екранізації God of War від Amazon.
Thief! A criminal!
Ні, не Пітер, Макс Паркер.
Я йому не довіряю. Хто він такий?
Clair Obscur Expedition 33 стала рекордсменом за кількістю нагород Гра року з 436 перемогами, переплюнувши Elden Ring, котра свого часу виборола 429 нагород.
Скільки?
Capcom врешті опублікували ігроладного трейлера Алекса, нового персонажа, що доєднається до ростеру 6-го Street Fighter 16 березня.
В рамку це.
Вже сьогодні о 20:00 Microsoft проведуть свого Xbox Developer Direct. Нагадаю, що там з офіційно підтвердженого показуватимуть Fable та шосту Форзу.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Мікрософти, як і обіцяли, показали три гри, а зверху ще й симулятор створення глеків та їх змагального розбивання під назвою Kiln від студії Double Fine. Вийти це діло має навесні цього року.
It's all about encouraging you to create with others and then use what you create to destroy each other.
Показали купу ігроладу нової японської шостої Форзи. Різні машини, локації та краєвиди. Реліз 19 травня тільки на Xbox, а трохи згодом на ПК та PS5.
Газ аж у підлогу. Хай гарчить. І жодних проблем.
Також багато та детально показували Fable, бойову систему, систему репутації та як ви зможете впливати на світ своїми рішеннями. Крім того, врешті підтвердили, що гра матиме конструктор персонажа, де ви зможете створити та кого вам заманеться. А ще офіційно підтвердили, що гра вийде на PS5 одночасно з усіма іншими платформами, десь колись восени цього року.
We will play a waiting game.
І ледь не забув про Beast of Reincarnation – екшен RPG від Game Freak, розробників покемонів. Ця гра має надійти у продаж десь колись влітку цього року. Релізнулось доповнення Woolhaven для Cult of the Lamb. Воно додає нові регіони, нових ворогів та босів, різноманітні прикраси та таке інше.
Кілька років тому це був звичайний культ, а зараз вони повсюди.
Sega опублікували демо-версію Yakuza Kiwami 3. Та неочікувано багато гравців почали скаржитись на загальне спрощення та незрозумілий редизайн. Наразі демка має переважно негативні відгуки в паровій крамниці дядька Гейба. Як на мене, того, хто не грав оригінал, все доволі непогано, а бойова система досі приносить купу веселих емоцій.
Справа в тому, що ми з тобою повинні ощасливити Юела.
Гюел? Хто це?
Він Юел. Юеле, ти щасливий? Помірно.
Вийшов українізатор для SONIC X Shadow Generation. Шукати, де завантажити, можна за посиланням в описі до відео.
Терпіння, Шедоу. Довір це діло нам.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі в понеділок!